Ну що, друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Дубно. Коротко хочемо вам презентувати нові наші роботи, які ми зробили під ключ. Ось такий варіант дерев'яних сходів.
Ну що, друзі, як завжди, стараємось робити ось такі сходи, які вибирають для себе наші клієнти. Даний конструктив, він є змонтований на бетонну основу, поставлені, як завжди, ЧПУ балясини по дві на одну сходинку, великий такий західний ЧПУ стовп, поставлена різьба на кожну підсходинку, підсвітка ось в такому типі LED, яка включається від автоматики, дивовижна викраска сходів, яка підкреслила також дизайн в даній кімнаті. Ось такого типу на забіжних поворотних сходинках. Ліва сторона балюстрада, поставлені ось такі стовби. Ось такий вигляд дерев'яних сходів із масиву ясена у двох тонах, який ми змонтували в місті Дубно. Ось така, друзі, краса.
А також зробили дерев'яний стіл, який також вам покажемо.
Щиро дякуємо всім нашим друзям, які замовляють у нас ось такі дерев'яні сходи, і за те, що даєте нам можливість робити ваш будинок красивіше. Хай служать ці сходи довго. Також на даному об'єкті ми зробили ось такий стіл із 12 стільцями, масив ясену, різьба ЧПУ плюс золотиста патина. Сама кришка стола, вона є роздвижна, дві вставки по 50 см, 12 стільців для великої сім'ї. Надзвичайно красивий комплект.
Друзі, як завжди, якщо вас цікавлять дерев'яні меблі або дерев'яні сходи, ви завжди можете звернутися до нас. Команда TWOOD, виробник дерев'яних сходів і дерев'яної мебелі. Дякуємо, бажаємо всім нам миру. Місто Дубно.